Так, всім привіт! І це друга частина нового обновлення в Dead Rails. Тут додали новий квест. Це приручити, одомашнити 20 вовків за одну гру. Воно дає тобі 15 тих, ну, кредитів і 3 зірки. І далі і ще два квести, які дають по 30 тих штук облігацій і 9 зірок. Перший квест — це нічого не продавати. Типу, ну, типу, тобі нічого не треба продавати. Другий квест — це продати головного боса Теслу. Типу, ну, Тесла це, типу, там ти можеш знайти лабораторію Теслу, і там тобі треба зібрати Теслу і дьорнути за рычаг. Після цього запуститься штука, і, типу, прийдуть зомбі-вчені швидкі. Їх буде десь приблизно 30, і від них треба оборонятися. І тобі дадуть десь 5 чи 6 тих кредитів, і ще там буде електроган, який дуже імбовий, заряджається від електропух, ну, типу, від блискавки. І у нього спочатку є 20 патронів і б'є по області. Ну і, коротше, це імба, і в кінці грі після першого разу він з'являється. Але це ще старе обновлення. Типу. А зараз я йду. А зараз я ще в самому, ну, режимі в ну і, коротше, всіх режимах, типу, в складному і в легкому, додали, типу, таку штуку. Ну, коротше, нову систему магазину. Зараз покажу. Так, ось спавнився, і дивіться, що тепер є в магазині. Так, ну, стає, і ще тепер 75 патронів на кожній пухі. І во, тут додали таку штуку. Наприклад, ти кладеш вугілля сюди, і, типу, ти, ну, ніяк не можеш його забрати, а якщо попробуєш вийти з ним з магазину, то він просто пропаде. Ну, то вугілля пропаде. І так само не можна щось, типу, причепити, тільки перетягнути можна. І, типу, так можна, наприклад, взяти отак во і тут во купити. Це треба просто нажати і все. Тепер ти можеш виносити це будь-куди, бо ти вже це купив. Або, ну, ховати в мішок.
Далі. Ось як виглядає магазин пістолетів. Типу, тут таке. І стат. Тут ще додали воєнно-морський револьвер. Це дуже класна імба, він коштує 40. Ну, а всі інші, як і коштували, так і коштували, крім патронів на винтовку. Колись патрони на винтовку коштували 20, а зараз вони коштують 15. Так само, як і патрони на револьвер, і так само, як і патрони на дробаш. Далі. Ну, так само залишилося золото, типу того. Ну, типу того. І от, типу, цей магазин. То. Ну, так само коштує тут, в головному магазині. А зараз я вам покажу, скільки коштують інші предмети. Типу, в тому головному магазині, бо майже все додали в головному магазині. Дуже багато всього. Наприклад, топорик коштує 30. Далі меч квантовий. Він коштує теж 30. Далі банджо коштує нібито 20. Далі кірка коштує 30, це я знаю. І ще, що коштує 30, це в нас така штука, як в майнера, типу каска на голову. Броня так само коштує. І фонарик коштує ще 15. Ну, типу, це все оновлення. Ну, типу, більше нічого не додали. Це друга частина, тому па.